А ви знаєте, малята, що є ж в травні гарне свято, вишиванку одягати, з нами свято визначає. Чудово! Хай найти весь світ. Тячки їдь. Та уся сім'я, мама, тато, навіть я. Вишиванки нас почекайте. Хай всі знають, що родина любить нашу Україну. Вишиваночки, золоті віночки. Справжні українці вишиті, як сорочка. Україна і має Україна буде
Моя вишивана сорочка, неначе долі оберіг, в молитві вишиті рядочки за щастя всіх моїх доріг. Її носити насолода і в будень, і святковий час. Любов до неї то не мода, вона у серці повсякчас. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса.
Землі моєї чисту вроду, те увібрало вишиття, у нім легенди мого роду, у нім традицій майбуття.
Прості орнаменти барвисті, читай їх, немов книжки, узорів мова промениста на всі прийдешні віки. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса.